Номер 44 у нас теж пов'язаний з рівнянням. Розв'яжіть рівняння. Все за такою ж самою схемою. Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки, обраховуємо. 0,9х. Далі мінус на плюс нам дасть мінус. 0,6х мінус на мінус нам дасть плюс. 3 на 6 – 18, але разом з комою 1,8. 2 помножити на 2 – 4, але у нас є кома, тому 0,4х плюс на мінус – мінус. 2 помножити на 13 буде 26, але не забуваємо про кому. Зводимо подібні доданки 0,9х мінус 0,6х, 0,4х переходить з протилежним знаком. Мінус 2,6 у нас і було в правій частині, не чіпаємо, залишаємо. До нього нам треба додати щось з лівої частини. 1,8 переходить з протилежним знаком. В лівій частині, якщо обрахувати наші подібні доданки, буде мінус 0,1х. Обрахунок правої частини нам говорить, що буде мінус 4,4. Звідси х дорівнює мінус на мінус буде плюс. 4,4 поділити на 0,1, х дорівнює 44. Друге рівняння. Величеньке довгеньке рівняння, яке ми дуже легко зараз розв'яжемо. І в цьому нам допоможе розподільна властивість. А в правій частині ми просто опустимо дужки, опустимо мінус і знаки в дужках поміняємо на протилежні. Поїхали. Мінус на плюс буде мінус. 4 на 3 – 12, але не забуваємо, що треба перенести кому, і виходить мінус 1,2х. Мінус на мінус дає плюс 0,4. Плюс на плюс дає плюс. 8 на 8 – 64, але з комою 6,4х. Плюс на мінус буде мінус. 8 на 3 – 24. Переносимо кому, виходить 2,4. 5, а далі мінус опускаємо, дужки опускаємо. В дужках міняємо всі знаки на протилежні. Додатне 3,8х перетворюється на від'ємне. І додатне плюс 4 також перетворюється на від'ємне. Зводимо подібні доданки. Мінус 1,2х додати 6,4х у нас і було в лівій частині, до них приєднується мінус 3,8х, але з протилежним знаком.
Дорівнює 5 мінус 4 у нас і так було в правій частині. Не чіпаємо, залишаємо. Дивимося, що можна перенести з лівої частини. 0,4 перейде з протилежним знаком. І мінус 2,4 також перейде з протилежним знаком. Обраховуємо ліву частину. Мінус 1,2 плюс 6,4 – це те ж саме, що і 6,4 мінус 1,2. 4 мінус 2 буде 2, 6 мінус 1 буде 5. Кома під комою, розряд під розрядом, і нам залишається додати 3,8. 2 плюс 8 буде 10, 5 плюс 3 – 8 і 1 – 9. Відповідь 9х. А в правій частині 5 мінус 4 буде 1, 1 мінус 0,4 буде 0,6, і 0,6 плюс 2,4 це буде 3. Звідси х дорівнює 3 поділити на 9 або 3 дев'ятих. 3 дев'ятих добре скорочується, 3 на 3 буде 1, 9 на 3 буде 3. Остаточний корінь нашого рівняння 1 третя. І третє рівняння, воно найбільше, найважче. Багато тут всього, не мішали і десяткові дроби, і звичайні дроби, тому тут без чорнетки прям ми не обійдемося. Розподільна властивість нам в поміч. 4 сьомих. Треба помножити, переводимо в звичайний дріб, може будемо скорочувати, так буде простіше. 56 сотих. 56 сотих. 4 і 100 скорочуємо на 4. 100 на 4 буде 25. І 7 і 56 скорочуємо на 7. 7 на 7 буде 1, 56 на 7 буде 8. І у нас виходить дріб 8 25. Записуємо 8 25. Далі плюс на мінус, мінус. Знак з'ясували, а тепер переходимо до чернетки. 4 сьомих помножити на 42 десятих. Так само скорочуємо. 4 на 2 буде 2, 10 на 2 буде 5, 7 на 7 буде 1, 42 на 7 буде 6. І виходить у нас дріб 2 на 6 – 12 п'ятих. 12 п'ятих. Ну, поки що так і запишемо. 12 п'ятих. Але не забудьте про буквену частину y. Плюс 0,4. Давайте так поки що і перепишемо 0,4. Дорівнює. Знову таки нам в поміч розподільна властивість. Множимо спочатку це на це, це на це. 5 тринадцятих помножити на 52 сотих. Скорочуємо 5 і 100. 5 на 5 – 1, 100 на 5 – 20. І скорочуємо 13 і 52. 13 на 13 – 1, 52 на 13 буде 4. Ще можна скоротити 4 двадцятих. У нас виходить 4 двадцятих, і при скороченні це буде 1 п'ята. Записуємо 1 п'ята. Плюс на мінус буде мінус. А далі знову чорнетка нам в поміч. 5 тринадцятих помножити на 65 десятих. 5 на 5 – 1, 10 на 5 – 2. 13 на 13 – 1, 65 на 13 – 5. І виходить у нас дріб 5 других. Не забуваємо про буквену частину 5 других y. Далі думаємо, що робити. Що робити далі? Ну, давайте поки що зведемо подібні доданки. Мінус 12 п'ятих y у нас залишається в лівій частині. До них приєднається мінус 5 других y, але з протилежним знаком. В правій частині 1 п'ята чекає на 8 25 з протилежним знаком. І на мінус 0,4. Далі, якщо проаналізувати наші дроби, вони, в принципі, непогано діляться. І швидше буде перевести це все в десятковий дріб, ніж зводити все до спільних знаменників. 12 поділити на 5 буде 2,4. То давайте так і зробимо. 5 поділити на 2 буде 2,5. 1 поділити на 5 буде 0,2. 8 на 25 буде 0,32. Ну і мінус 0,4 ми як не чіпали, так і не чіпаємо. Далі обчислюємо. От дивіться, не треба навіть пам'ятати правила. Ми просто переносимо числа з їх знаками, тусуємо, міняємо місцями так, як нам зручно. Звісно, що 2,5y мінус 2,4y. Це ж ну просто легкотня. Буде 0,1y. А далі 0,2 мінус 0,4. Це буде 0,2. І 0,2 мінус 0,2 мінус 0,32. Відповідь буде від'ємною, але при цьому ми будемо додавати. У нас виходить 0,52 мінус 0,52. Звідси y дорівнює мінус, мінус на плюс буде мінус 5,2.